Більше двадцяти п'яти років зупинка громадського автотранспорту була поруч з лікарнею. Утім, рік чи два тому її перенесли за метрів двісті п'ятдесят від шпиталю, чим створили безліч незручностей для пацієнтів та відвідувачів лікарні.
І бачила, як жінка майже на собі тягнула такого легко паралізовану людину. Ну, він був паралізований, мав парез руки, ноги, і вона того мужчину тягнула туди, на ту зупинку. А для кого там зупинка стоїть?
Напевно, треба мати ніякого співчуття, щоб не реагувати на те, як відвідувачі з травмпункту, який є в мене за спиною, з поламаною рукою або на милицях шкутильгають до вулиці Гетьмана Мазепи для того, щоб, власне, там сісти на маршрутний автобус.
Близько семисот людей підписалися під зверненням до міських посадовців, аби повернули колишню зупинку. А нині клянуть, зітхають та нарікають на транспортників.
Бачите, я віддихаю, бо важко йти.
А була би тут зупинка?
Краще би було коло лікарні, звичайно.
У мене була операція на грижу. Тяжка операція, бачите. Я не знав, бо я виписав ще дві неділі назад і бачив, зупинку перенесли.
Туди мені незручно, ні. Мені отут двох. До біля лікарні мови не може бути.
Потерпають і працівники медзакладу. Улітку ще більш-менш, а взимку вечорами ходити до зупинки лячно.
А уявіть собі, зима, ніч. Ми працюємо до дев'ятої години. Уявіть собі, що йти, в нема ніде світла аж на ту зупинку. Ну, то ясно, то і небезпечно. Тут цигани, ну, я не говорю, що цигани. Взагалі, ну, неприємно, навіть як тебе ніхто не обрабує, все одно то і неприємно.
Попри те, пасажири почали давати собі раду самі. Поруч з лікарнею хтось зняв один турнікет і тут зупиняють автобуси. Одні водії зупиняються на власний ризик, інші не наважуються. Утім, самовільна зупинка є досить небезпечною. Можна легко потрапити під колеса маршруток. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.